Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 5 вересня 2025 року і хочу вам показати безкісточковий виноград Юпітер. Він попав під зворотні заморозки, але все рівно видав декілька грон. Ось дивіться, є грона, бачите? Такий він ось колір має. Він має дуже хороший смак. Це полуничний мускат, не просто мускат, а ще й смаком полуниці. Ось тако він навикидав мені грон. Дивіться, бачите, знизу є. Нижче ось там є грона. Він сформований в мене. На формуванні кордон має йти. Я його тут спочатку навіть і не думав садити. Річ в тім, що він виріс з нижньої бруньки. Я не хотів викидати той саджанець. Посадив, а він так пішов, що з верхньої не завжди так ідуть. Отакий він. Безкісточковий Юпітер. Бачите, ягода таких собі середніх розмірів. Якщо камера передає. Ось. Він, на жаль, на патиках таких, я нібито тимчасово то все робив, але вийшло так, як вийшло. В наступному році будемо його в інше місце трошки переводити. Ці, ну, гілки, пагони. Бачите, ось так він тут все на купі. Але просто не хотів його викопувати звідси, тому що він настільки гарно пішов в ріст, що в іншому місці він так не пішов. Зараз я візьму декілька ягід, чи одну, чи декілька, та й візьмемо їх на цукор, та й в розрізі покажу, як то виглядає. І так, друзі, нарвав я декілька ягід. Ось. Зараз я їх спробую розрізати. Дивіться, видно вам? Є маленький такий, ну не кісточка, при їжі воно не відчувається. Такий. Ось бачите як? Це є Юпітер. Це Юпітер. Тут смак, друзі, в іншого немає. В іншого винограду немає. Так що менші взагалі нічого немає, бачите. В іншого винограду такого смаку немає просто. Це єдиний виноград з таким смаком. Хорошим же. Не може камера вам того передати, вибачте. Зараз я перевіримо цукор, скільки його тут є. Бо нам це невідомо, скільки його є.
19% цукру показало. Я не знаю, чи я вам то зможу показати, чи ні, але принаймні спробую. Я не знаю, що то показує. Друзі, може ви і побачили. Гаразд. Дуже смачний виноград. Дуже. Безкісточковий Юпітер. В кого його немає, мусите мати. Мусите десь знайти його і посадити. Його на арку то взагалі бомба. Зараз я покажу свій основний кущ. І так, друзі, ми підійшли до основного куща, отак він виглядає. Грона тут не дуже запилилися гарно. Все-таки рік проблематичний. Не буду я сіточок знімати, не ображайтесь, будь ласка. Як є, так є. От навіть невеличкий я надягав. Я повно надягав на всі, от на це таки не надів. На це таки не надів. А так на всі надягав сіточки, бо я ж вам казав в попередніх відео, що в мене є слизні. Є слизні, і вони це все знаходять. Бачите, ось такі невеличкі грона тут повидавало з цього боку. З цього теж невеличкі подавало. Одним словом тако, якщо ви хочете на шпалеру Юпітер, то не варто його. Не варто його розміщувати на шпалеру. Він на шпалері вас нічого не дасть толкового. Це або на арку, або формування кордону. То вибирати вже вам. Що з Юпітером робити? Ось така листва, дивіться на ньому. Зверху трошки мілдю напало на нього, зацепило. Кропити зараз не бажано нічим таким ефективним, бо воно шкідливе, а не ефективне. Нічого не допоможе. І якось так. На молодому є, бачите, а на цих немає. Ну, друзі, не буду вас більш затягувати. Показую, який то листок. Бачите, в Юпітера ось такий лист. Він має мінус 27 морозостійкість, цей виноградний сорт. Американський. І я думаю, він має бути на кожному винограднику, скільки він врожаю не видавав. Але я хочу в себе його мати тільки десь на кордоні або на арці. Оце на шпалері він довго тут не буде. Він вже і так тут задовго росте. З 2016 року, тобто вже йому 9 років. І 9 років це Не варто, я впевнився, що не варто такого, бо мала врожайність, дуже мала врожайність. Він себе не може показати. Це сильно рослий кущ. Ну, не геть сильно рослий, так майже сильно, найсильно рослий. Є ще сильно росліший. Це століття. Джой ще сильно росліший. Так що на арці його тримати або на кордоні. На шпалері не варто. Все. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.